Всім привіт! Раніше в цій хаті жив мій дід, і зараз я вам покажу, які дерева він саджав. І перше дерево у нас на огляді ось ця велетенська яблуня. Подивіться, яка в неї гігантська, просто гігантська крона. Ось будинок, найвища точка, а яблуня вона іще вища. Коли гарний врожайний яблучний рік, то врожай збираєш просто тачками, не відрами, а навіть тачками. Дивіться, який стовбур у порівнянні з моєю рукою. В цьому році я почистив цю деревину, в неї було дуже багато амелії наверху. Вон, бачите, одна жовта висить, вона зрізана, просто вона зацепилась за гілку і висить там. А так я її почистив і сподіваюся, що вона ще буде давати і давати врожай багато років. Звичайно, дерево вже дуже старе, йому, я не знаю, ну, більше тридцяти років це сто відсотків. Бачите, воно вже має е, певні проблеми, також стовбур хворіє, велетенська діра в ньому, але плодоносить воно ще й по сьогоднішній день. А ось тут було інше дерево, яке я дуже добре пам'ятаю ще з часів свого дитинства. Це була велетенська груша. Вона складалася з трьох стовбурів. Зараз візьмемо рулетку, поміряємо. Ось найбільший близько сорока сантиметрів товщину. Але бачите, через те, що дерево також було старим, вже пішли проблеми з стовбуром, почало гнити, всихатися і, на жаль, довелося його зрізати. Але зверніть увагу, яка жага до життя. Зі зрізаного пенька пробилась нова молоденька грушка. Тож, як бачите, дідова справа все ще жива. Дуже символічно, не правда? А ось ще один динозавр, якого посадив мій дід. Дивіться, це велетенський горіх. Був посаджений ще, мабуть, за часів юності мого діда. Просто гігантський стовбур. Зараз ми його, до речі, поміряємо. Бачите, який товстелезний. Близько метр сімдесят в обхваті. Скільки я себе пам'ятаю, цей горіх тут завжди був. Але, на жаль, час невпинно робить свою справу. Бачите, всередині стовбур вже також сильно почав гнити. І гілляче, яке йшло вище, мені довелось позрізати, тому що воно могло завалитися. Дерево і так вже було дуже сильно нахиленим. Дивіться, бачите, що в нього робиться в стовбурі.
Тут просто вже перегній, можна сказати. А ось дивіться, металевий предмет якийсь врісся. Наскільки глибоко він в'ївся в деревину. Бачите, які пустоти в стовбурі. Тож, на жаль, доведеться і цю частину з часом зрізати. Ще одне дерево, це груша. Теж височезне, так само по висоті, приблизно так само, як і будинок. Але це дерево все ще живе, і воно ще дає врожай. І, до речі, дає дуже смачні груші. Цього року, цього, цього року також цвіло, була зав'язь, і, як бачимо, поки що є надія отримати врожай. Наступне дерево – це ось ця дуплиста яблуня. Дивіться, також велетенська крона. Раніше вона була іще більшим, але з часом, але з часом довелось верхушку зрізати. Дивіться, що я вам покажу. Бачите, стовбура також майже немає. Але воно все ще дуже добре плодоносить, незважаючи на це. Дивіться, яка дика нагрузка. Дивіться, скільки яблук. Бачите? Дивіться. Ось ще одна яблуня. Вона не така гігантська, як попередні дерева, котрі я вам показав. Але також вона виглядає дуже колоритно і з року в рік дає прекрасний врожай. Також деревина вже стара. Бачите, тут сильно попрацював короїд. Там кора взагалі відлітає. Але дерево все ще живе. Мого діда в дворі завжди росла калина. Як же ж без неї? І ось, бачите, біля самої хати росте калина. Вона вже відцвіла. Скоро буде робити зав'язь. І ще одне дерево, яке я хотів би вам показати. А, ні, два, перепрошую, два дерева. Ось це грушка. Ви могли подумати, що це дуб, але ні, це груша. Зараз поміряємо її в обхваті. Ця деревина близько метр шістдесят в обхваті. Я її дещо омолодив і бачите, в неї багато молодого гілля. І останнє дерево в нашому відеоогляді – це каштан. Це каштан відносно молодий. Це вже його посадила моя бабуся. Бачите, він цвіте.
Але, на жаль, це дерево доведеться зрізати, тому що воно росте поруч з лінією електропередач, а там гараж мого сусіда. Дерево вже доволі високе і може рости ще вищим. І щоб потім не сталося якихось неприємних ситуацій або з лінією електропередач, або з моїм сусідом, то я буду вимушений його, ну, як мінімум, вкоротити. Якщо не зрізати під корінь, то як мінімум верхушечку прийдеться йому зрізати. А так дерево дуже гарне, масивне, велетенське, гігантське, я б сказав. Відчуваєш себе мурашкою поруч з такими гігантами. Як бачите, раніше селекція йшла таким чином, щоб дерево було максимально великим, щоб з одного дерева можна було зібрати максимальну кількість врожаю. Зараз селекція йде іншим шляхом. Зараз дуже багато карликових дерев, а також напівкарликових. Мені, наприклад, півкарликові дерева дуже подобаються. Ось бачите, ось ця вишенька невеличка. Ось я підійду, щоб її було краще видно, може з іншого боку. О, бачите, ось такої вона висоти. Тобто ти підходиш, рукою можеш дотягнутися до верхніх гілок, зібрати врожай, якщо він там буде. Можеш нормально зробити підрізку, нормально можеш е, обробити дерево від шкідників, від хвороб. Тому мені такі дерева насправді е, подобаються більше, ніж е, ті, які були раніше. Звичайно, такі дерева, вони класні, вони дають багато затінку, але працювати з ними дуже важко. Попробуй десь там залізь, якусь гілку обріж, попробуй там оброби наверху, врожай збери. Це все дуже важко. Непрактично. З такими деревами працювати непрактично. До речі, цей горіх я хочу зрізати і, можливо, якщо мені вдасться розрізати на слеби. Я люблю працювати з деревом. Якщо в мене вийде, я хотів би потім в подальшому зробити якийсь стіл з нього. Ну, звичайно, якщо там ще стовбур в більш-менш нормальному стані, якщо ще можна буде з нього щось зробити. На цьому в мене все. Якщо відео було цікавим, ставте лайки. Тим самим ви підтримаєте розвиток україномовного YouTube. Дякую за перегляд.